Демони уже тут, серед нас, у людських тілах, під їх владою більше половини ядерного арсеналу планети. Армагеддон уже близько. ЗІКХАРАТ, Священна книга Одкровення. Армагеддон. Сили демонів уже тут. Зараз повелителі демонів напряму управляють 7 країнами: Російська Федерація, Східна Європа, Північна Азія, Китайська Народна Республіка, Східна Азія, Корейська Народна Демократична Республіка, Східна Азія, Ісламська Республіка Іран, Західна Азія, Федеративна Республіка Німеччина, Європа, Ісламська Держава, Близький Схід, Азія, Африка, Республіка Мозамбік, Африка. Російська Федерація під владою демонів практично безперервно, починаючи із 15 століття. Усі завойовницькі війни, рабство населення, назване кріпацтвом, обезцінювання людського життя, підтримка деградації та недостойного рівня життя своїх підданих – усе це заслуги демонів. Так, саме підданих. З часів заснування Московської держави і до сьогодні влади народ там ніколи не мав. Були лише голодні бунти, і ті підштовхувалися іншими демонами, щоб утопити ще більше людей у крові. Зараз у їх руках арсенал ядерної зброї, здатен знищити усі великі міста на планеті, і вони ним скористаються. Уже скоро. Китайська Народна Республіка під владою демонів у період Чжаньго з 475 по 221 роки до нашої ери та із 20 століття, із початком поширення комунізму та влади єдиної партії, концтабори для корінних завойованих народів, знищення екології планети, поширення небезпечних хімікатів та вірусів по планеті, цифровий концтабір, агресивна політика щодо сусідів, нарощування арсеналу ядерної зброї. Це дуже малий перелік сфер діяльності демонів у цій країні. Корейська Народна Демократична Республіка під владою демонів із 20 століття, рабство власного народу, культ жертовності за хибного лідера, нарощування арсеналу зброї, включно із ядерним озброєнням, десятки мільйонів резервістів, усі вони підуть війною на сусідів. Ісламська Республіка Іран під владою демонів із 1 століття до нашої ери до 2 століття нашої ери, 12 століття, 20 століття і до сьогодні. Іменем Бога демони готують віруючих до священної війни проти невірних. Ось як демони можуть перекручувати та спотворювати святі писання. Так як і в Російській Федерації із православним християнством, мусульмани цієї країни окутані лжерелігією, яка спонукає їх іти на війну та вбивати усіх, хто не приймає їх віру та владу.